Чи важливий розмір члена?
Це все медійна така історія, це все, знаєте, така шоу-програма, де ніби чоловіків просто стимулюють до того, що їхній фалос визначає їхню маскулінність і їхні чоловічі якості, і чим більше у нього член, тим більше чоловік маскулінний. Але повірте, по-перше, існують велика кількість людей, точніше чоловіків, які мають величезну статуру, тобто важать там 100 плюс кілограмів, це величезні, кремезні чоловіки, і вони мають досить маленькі статеві члени. Але при цьому всьому вони точно так само задовольняють свою партнерку, як і чоловіки з величезними пенісами. Тобто, якщо ви вважаєте, що темношкірі чоловіки прямо тішаться від того, що розмір їх члена зачасту набагато більше, ніж у середньостатистичного європейського чоловіка, то повірте, вони мають ще ті проблеми. І клієнтки, які мали статеві зв'язки з афроамериканцями, часто мені розповідали, що то не так уже і кайфово, і що то не так вже і класно. Тому, чоловіки, заспокойтеся, розмір члена взагалі нічого не визначає. Якщо ви не знаєте, що з тим пенісом робити і як задовольнити свою партнерку, і ваша партнерка сама не знає, що їй для того потрібно, то ніякий величезний член вас в тому не врятує.